Згідно даних нового соціологічного опитування, в Україні погіршився фінансовий стан багатьох сімей. Родинам доводиться економити, в тому числі і на продуктах харчування. Команда інформатора поспілкувалась з дніпрянами та дізналась, яка ситуація у нас в місті.
В принципі, напевно, не дуже шикуємо, тому на все те, що ну, на нагальні потреби, м'ясо, риба, на все вистачає. Намагаюсь вибрати щось поменше, але більш якісне.
То, звісно, доводиться економити.
А на чому ви економите?
Ну, на чому? Ну, вже м'ясо не так часто купую, шукаю щось подешевше. Овочі, ну, взагалі, тільки самі необхідні. Ну, там на борщ і буряк, капуста, картопля – це просто жах <laughs> в цьому році.
Не голодаю, скажем так. Экономии прям нету, но ну, бывает неко- от некоторых продуктов не на постоянке беру в последнее время. Ну, наверное, больше на качество. В основе забежал, взял то, что знаю. Список там дают, и все. Но так, в принципе, больше на качество.
Ні, ніколи не економив.
Сказати, що зовсім економлю, не можу, але вже собі якісь ласощі стала дозволяти набагато менше, ніж раніше. Ціна стала більш в пріоритеті. Не можу сказати, що тільки найвагоміше, але вагомість цього фактора стала набагато більше.
Цены сейчас вообще-то несоизмеримы с нашей зарплатой, пенсией и тому подобное.
Доводиться економити.
А на чому ви економите?
Ну, на м'ясі.
А взагалі, як зараз оціните свій матеріальний стан вашої родини? Він погіршився чи...
Набагато погіршився, набагато. От я хочу сказати, зараз йду купляти ліки. Місяць назад я їх купляла за двісті гривень, зараз двісті сімдесят гривень. Тобто зараз такі, е, така інфляція, яка не дозволяє щось відкласти або, ну, навіть пост-, дозволити собі якісь такі, ну, скажімо, маленькі радощі.
Хоча трішечки, мабуть, зарплати піднялись і трішечки, ну, напевно, так рівняти декілька років тому і зараз, то залишилося, як і було.
Погіршився. Кращого нічого не бачу. Я ще два роки тому працювала, зараз на пенсії. Це, ну, <laughs> ви розумієте, що таке зарплатня і що таке пенсія. Це в рази менше. Тому, ну, сказати, що поліпшився, не можу.
Ну, в связи с войной полномасштабной точно ухудшилось немного, но не прям критично.
Ну, звичайно, погіршився. Ну, ціни так, ну, зросли. Е, дитячий сирок. Ще місяць назад коштував вісімнадцять п'ятдесят, дев'яносто грамів, зараз двадцять один п'ятдесят.
Ну, конечно, ухудшилось, естественно. Война это влияет отрицательно на всех людей, и тем более на все психологическое состояние. Вот, и, ну, в общем-то, война есть война.